І в продовження святкової теми. Часто перше, точно найдорожче та найрідніше слово «мама» цієї неділі в усьому світі промовляли з особливою вдячністю. День матері для України став офіційним п'ятнадцять років тому, але своїх берегинь українці славили з давніх давен. Сучасна історія свята бере початок з тисяча дев'ятсот сьомого року та американки Анни Джарвіс, яка в пам'ять про свою неньку вийшла із пропозицією вшановувати матерів. Таку традицію підтримало вісімдесят п'ять країн світу. Вшановували матусь цієї неділі і у нашому місті. В День матері про рідних матерів, неньку Україну та Матір Божу читали вірші, співали та говорили у Центральній міській бібліотеці імені Горького. Вони дарують нам життя і кладуть своє на вівтар нашого становлення. Матері приводять нас в цей світ і ведуть по ньому шляхом мудрості, любові та добра. Мама – це людина, якій заради нашого добробуту все до снаги. Цю істину знає навіть малеча.
Мама, ніжку зав'яжи, мама, казку розкажи, мама, мама, гарне слово. Тільки скаже, все готово.
Незмінним і далі у всіх віршованих рядках було одне слово – «дякую», адресоване тій найголовнішій жінці у нашому житті. Подякував усім матерям, що люблять, чекають та моляться за повернення своїх синів і воїн АТО. Чоловік твердить, тисячі українських патріотів, що нині боронять неньку Україну, незмінно відчувають підтримку з дому і дуже дякують за материнську турботу, яка не залишає їх на передовій.
Там багато хлопців, які теж ждуть і чекають, і посилки від матерів, і все. Хлопці получають там все. І то всім велике дякую.
Так було в усі часи. Материне слово та молитва були найкращими оберегами для синів України. Відтак, вшановуючи матерів, звісно, не могли не згадати про головне прагнення усіх жінок, що проводжали дітей на війну – бажання зустріти своїх синів вдома неушкодженими.
Ой, вертай, синочку, хоч на старість гляну в очі голубі, не одну сорочку, не одну сорочку, не одну сорочку вишила тобі.
До речі, чимало з тих, хто завітав на свято, прийшли або у маминих вишиванках, або прихопили такі з собою. Вишиті матусиними руками, вони є особливими, говорять учасники зібрання.
Це моя сорочечка. На жаль, я одягти її зараз не можу. Трошки підросли. І на цій сорочці вона мені вишила долю. Мабуть, така доля, якою я живу, якою проношу все, і повагу, і дітей вчу поваги до матері, до самого найдорожчого.
Сама є творчою особистістю і дітей привчає до творчості й ось ця жінка. Вона багатодітна матір і вкрай пишається своїми дітьми. Говорить, з дитинства мріяла не тільки про власних дітей, а й прихистити малечу, яку доля залишила без материнської ласки. Її мрія здійснилась. Сьогодні ж жінка переконана, як ніколи ми маємо бути об'єднаними.
Чтобы мы не были безразличны к той ситуации, что происходит. Вот, чтобы наши дети, понимаете, чтобы мы могли ими гордиться, чтобы они жили лучше, чем мы.
Таким жінкам, усім матерям та дружинам від чоловіків цього дня лунали щирі слова подяки та захоплення. Їм дарували дарунки та славили. Адже, як переконувала чоловіча частина зібрання, в українській жінці зібрано цілий світ любові, турботи та мудрості.
Ви асоціюєтесь для нас з мудрістю, з людиною, котра завжди дає пораду, з вірністю. Як мати, ви уособлюєте в собі незрадливість, самопожертвування.
Пролунало на святі і чимало пісенних присвят матерям. І, звісно, головна українська присвята рідній матері. За недоспані ночі, за життя, за любов і турботу дякуємо і ми, усім матерям. Ви є окрасою цього світу, його добром та мудрістю. Дякуємо за те, що ви у нас є.